Я думаю, що всі люблять, коли млинці смажить хтось інший. Але якщо це робите саме ви, тоді я поділюсь з вами своїм рецептом і однією особливостю, яка дозволяє зробити млинці саме ось такими. Тому не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту виведу на екран та напишу в описі. На першому етапі для заведення млинців нам потрібно молоко, цукор, яйця, рослинна олія та сіль. До речі, у нас, коли роблять тісто на млинці, називають це заводити тісто. А як у вас цікаво це називається? Не знаю, варто додавати чи ні, але рослинна олія бажано, щоб була без запаху. І тепер це все до об'єднання я збиваю міксером. Ви можете робити це вручну, просто мені так зручніше. Далі додаю борошно. Борошно у мене пшеничне, вищого гатунку, звичайне, десять білку, ніякого сильного борошна на млинці я не використовую. Борошно я теж буду збивати міксером, але перед цим я трішки його вмішую лопаткою, щоб не вийшло так, що борошно буде в мене по всій кухні. І тоді буде, знаєте, як кажуть, що видно, що Хімка хліб пекла і на воротях тісто. Міксером або вінчиком, чим вам там зручно, збиваємо до тих пір, допоки ви не перестанете бачити грудочки борошна. І як тільки взбили, чи перебили, чи перемішали, що ви там будете робити, неважливо, наливаємо до цього тіста крутий кип'яток і ще трішки збиваємо. Так, саме крутий кип'яток, не теплу водичку, не гарячу водичку, а саме крутий кип'яток. Знову трішки перебиваємо і приступаємо до обсмажування. Більше того, додам, що навіть якщо ви будете робити по якомусь іншому своєму рецепту, спробуйте додати до тіста кип'яток, і ви будете просто вражені. Стосовно того, як я смажу, я роблю це так, як і всі решта. Єдине, що моя пательня не для млинців, але я постійно збираюся її придбати. А ще, коли я знімала ці млинці, саме як я смажу, телефон був дуже близько до пательні і на екран вийшло повідомлення про те, що він перегрівся. Недовго думаючи, я поклала його до холодильника. І через двадцять хвилин після того, як я його вийняла, в мене було п'ятнадцять пропущених дзвінків, а саме тому, що я була в зоні недосяжності. Тепер ви теж знаєте, якщо ви покладете телефон до холодильника, ви будете в зоні недосяжності. Можливо, комусь потрібен буде такий відпочинок. Цей рецепт підходить як для солоної, так і солодкої начинки, тому ви можете робити один рецепт і ділити на дві начинки так, як вам подобається. Я дуже сильно люблю млинці з смородиновим варенням. У мене є рецепт неймовірно смачного смородинового варення, і як тільки почнеться сезон, я обов'язково поділюся цим рецептом з вами. Це варення їдять навіть ті, хто взагалі не їсть варення.
Нещодавно у мене на каналі вийшов рецепт пляцка з смородиновим варенням. Пані Валевська, якщо ви не бачили, обов'язково подивіться, це теж дуже-дуже смачно. В підсумку додам лише одне: кип'яток до тіста на млинців додавати обов'язково. Тісто має розслабитися, вірніше борошно в тісті має розслабитися, і саме кип'яток справляється з цим як ніхто краще. А я дякую всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео.